Друзі, всім привіт! Канал Метал за гроші або гроші за метал. Розкажу історію. Їздив за металобрухтом, набрав побутової техніки. З назви відео, з картинки ви вже точно зрозуміли, якої техніки я набрав і за які гроші. От, якось так. Так що поїхали в гараж, я вже то все вигрузив. Покажу більш детально, що там є. Ніби розклався. Дивимося. Нормально? 6 телевізорів. 6 телевізорів я купив за, щоб ви зрозуміли, 100 гривень. Тобто реально я купив ось цей. Пластмасові мені віддали всі безкоштовно. І цей теж віддали безкоштовно. Тобто тут два різних місця. В одному місці я взяв от цей і ось цей, а в другому місці оті всі решта. За це я дав 100 гривень, за той кажу ні скільки. Тій жіночці кажу, даю 100 гривень, вона каже, ні, не треба, просто заберіть. Тобто 4 безплатно, блін. Навіть не можу влізтися кадром. От такі діла. Далі. От така класна штучка. Такий, типу, блокнот з калькулятором радянський. Електроніка на ньому пише. Далі. От такий програвач. Не буду навіть промовляти те слово. Бак я вже показував. Далі що? От ці штучки по 10 гривень взяв. Електроніка. Це такий калькулятор такий. Не зустрічав насправді такого. Цей 10. Цей 10. Відкритий. Що там даже в ньому нема? Катушка, кнопка. Одним словом такий пустуватий. Ну, на 10 гривень, думаю, нормально. Там нержавіючка показував. Далі. Знов плати. Знов купа плат. Там плати. Плати. З того металобрухту, що в машині. От що вдалося вибрати більш-менш цінного. Чуть-чуть латуні, чуть-чуть алюмінія. Ну і оці коритка, вони в принципі йдуть алюмінієві. Тільки цю пасту зняти. Та й все. Та й все. Тобто металолом попався, сам металолом бідний, але я витягнув іншими речима. Що ще є цікавого? А, оця коробочка класна. Ця коробочка зачотніша. А фінажники мене поймуть. Давайте висиплю. Що, може таке бути?
Такі нові. І КМ-очки також нові. Що там по групах з КМ-ками? H90. Блін, не бачу, чесно не бачу. Горить одна тільки лампа, другу не включав. Одним словом, отакий собі ще. То за гроші, то 50 гривень я заплатив за це. Та ніби все, та ніби все. Одним словом, все забито, все завалено. Коли розбирати, не знаю. Наразі якось так. Це вже наступний день в мене. Нема що витягувати, треба щось робити за тим всім. Буду я сьогодні, я вже навіть трошечки почав, розберу першим ділом плати. Розберу плати. Хочу отут всю звільнити територію, щоб був нормальний прохід. Далі, після плат, коли тут буде вільне місце, можна буде зайнятися вже тими телеками. Потім треба довести до порядку алюміній, тобто повикручувати всі шпильки з цих картерів, корпусів, коробок і так далі. От, якось так. Одним словом, зараз платки. Наразі от, почав робити, все складаю в одну коробку, потім посортую. Закінчу з платами, в принципі, включуся, покажу, що вийшло. Це було довго, це було нудно, але я перебрав, ось самі плати вже перебрані. Але єдине, не все я перебрав, ще мішочок лишився. Чому? Бо треба змінити рід діяльності. Спина затикає, не знаю, там задня частина терпнить. Тобто, розумієте, коли в одному положенні сидиш, дуже так не насидишся. От, давайте покажу все-таки, що забрав, що відібрав. От такий у нас вийшов жолобок. Ну, стандартний набір деталей, які, в принципі, хороші. Да? З цікавого, от така попалася постілючка. Є і КМ-очки, от бачите, є КМ-ка там. Діоди прикольні отакі попалися. Якась релюшка з телевізійної плати, там срібло має бути. От, срібні контакти. Ну, словом, щось трошки є. Це імпорт. Імпортне реле. Індія 05 0524. Ну, 24 рік ще не настав. Одним словом, тут точно жовті контакти. Так не покажу. Не, от вони видно.
Позолочені. То переберу іншим разом. Зараз я кажу, хочу змінити рід діяльності. От так, ну ще такі речі. Галета, регулятор, трішки переключателів. Така <laughs> кількість трансформаторів, мідних катушок. Тут що? Тут я підготовив ці контакти, срібло знімати з них з попереднього разу. Єдине, що ще не розібрав, отаку планочку. Тут кемочки, тобто це така ще дрібніша робота. Покину поки що до імпорта, пізніше розберу. От. Ну і зараз буду я розбирати оце. Буду я розбирати оце, воно тут що мені лежить, заважає, проходу не дає. Буду знімати шпильки, підшипники, все, що там треба познімати, все познімаю. Коли підготую, включуся, зважимо, подивимося, скільки мені вдалося дістати алюмінію. Так, друзі, ну а з головкою поки що взагалі з тим алюмінієм відбій. Чому? Тут йде мілка різьба. Тобто, щоб викрутити шпильки, мені треба дві гаєчки з мілкою різьбою. У мене таких нема. Тобто, поки що залишаємо. Я думаю, завтра заїду в автомагазин, куплю пару гайок з мілкою різьбою. І вже тоді всі шпильки познімаю. Ну, коробку я розібрав, коробку трохи розібрав. Ці всі повитягував, що там було. Фактично лишився корпус і шпильки. Далі є питання по циліндрах. От наш циліндр зазіковський. Всередині гільза чугунна і алюмінієва обойма. Чомусь я собі думав, що вона дуже легко зійде. Зробив тут надпил глибокий. Зробив тут надпил глибокий. Отак, щоб покажу, наскільки глибокий. Тобто добре глибокі надпили. І ставлю сюди зубило. І б'ю молотком, чомусь я думав, воно отак розколиться. Як електродвигуни. Воно взагалі не йде. Не розумію поки що, як то зняти. Якщо хтось таким штовхувався, будь ласка, підкажіть, поможіть. Ну, бо їх 4 баняка, ну тут кілограм 2 алюмінія буде точно, я думаю, ну шкода мені то металом здавати. А зняти не можу поки що. Бачите, видно сліди, де я бив. То підкажіть. Ну і оскільки алюміній чекає, дорозбирає той мішок з платами. Я вже, правда, один телек розібрав, тут стояв такий, вон від нього плата. Її зараз розберу.
От, а там далі подивимося. А далі вже <laughs> традиційний металобрухт. Тільки що з'їздив, забрав, нормально забрав, зараз покажу, що забрав. Трошки буде цвітніни. Небагато там, алюмінія трошки, так грубо дуже нічого нема, але трохи щось є. Одним словом, зараз покажу. Такий собі <clears throat> металобрухт звичайний. Плита. Тут будуть якісь трохи алюмінію. Є форсунки, пальнички, як вони правильно не знаю. Буде трошки латуні. Ще одна плита. Електрична. Там, по ідеї, якісь релюхи мали би бути. Вони ж, по ідеї, щолкати мають. Подивимося. Тут дуже нічого нема, вон якийсь кусочок нержавійки зараз знімлю. Тут сміття, там трошки є. Алюмінію я так позакидав, кришки, пательні. Ну і цікаве ззаді, зараз покажу. Трохи ліжок. Самі ці бильця. Знов, блін, класні такі ретро бильця. І вони нікому не потрібні. Здам те все. А з цікавого вон. Дизельне двігло. Батареї. Зараз до нього доберуся, бо все одно треба зняти топливну. Там кріплення на стартер алюмінієвий. Ближче його розглянемо. Так, друзі, вже вечоріє. Не знаю, буде щось видно, не буде, ну без світла. Без світла хана. Та зі світлом не дуже. Одним словом, от таке двігло на раз, два, три, чотири на 6 циліндрів дизельний. Що я тут знайшов, так щоб. От, якщо видно, пише Германія, Германі. І десь ще є R12. Це рядна 12, ні? Одним словом, що я хочу звідси забрати? Забрати ось це алюміній. Воно все великих дуже розмірів. Тобто то вже кілограм. Точно заберу топливну. Подивимося на неї. Може вона ще навіть якась напівробоча, хоча я не думаю, щоб робочу топливну так залишали. Поршня, блін, шкода, 6 поршнів за 2 кілограми алюмінія, але я їх, напевно, не доберуся до них. Одним словом, буду знімати все, що алюмінієве, мідне, латунне. От ця частинка, я думаю, розверну, піде. Ззаді тут вже нічого нема тут. От такий піддон. Тобто, щоб зняти поршня, треба зняти цей піддон. От на таких він болтах кріпиться. Їх тут море. Потім шатуни розбирати, потім звідти вибивати їх. Не думаю, що то буду робити. Та й все. Вже трошки там порозбирав. Познімав форсунки і так далі. Пальники. Одним словом, зараз буду займатися тою штукою, потім вже включуся в кінці.
Друзі, розібрав я трошки того хламу. Давайте подивимося, що вдалося звідти витягнути. От така планочка алюмінієва. Це боковушка з електричної плити. Друга на плиті залишилась, бо все, що я оце зняв, я знімав в машині. Ну, я не хотів тут все витягувати, тут дурного робота. То ту другу штучку знімлю на прийомці, коли, ну, буде нормальний доступ. Далі що? Оце, я думав, це нержавійка, це не нержавійка, це алюміній. В профіль попробую закинути. От така кількість алюмінію. В принципі, алюмінію непогано вийшло. Далі. Кран. Шкода, не латунний, цинковий. Ну, тут капля латуні. Хтось щось розбивав, хотів то витягнути. Не вийшло. Мені вийде. Тобто це цинк, це цинк. Я десь вже навіть шуркав. А от. Провіряв. Далі. От така кількість кранів, тобто 5, 3, 5 на плиті. І бонусом 4 крана було всередині в духовці лежало. Теж розібрати. Пів кілограма латуні буде точно. От такий латунний провід. Саме латунний. Зовсім трішечки міді. Дві кнопки. І така кількість проводів на опал з електродуховки. Далі. От такі релюхи. Вони хороші, там контакти, бачите, срібні. Тобто там не на міді будуть, там буде чисто срібні контакти. Скільки їх йде? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, шість штук. Ну і що з двигуна зняв? Зняв з двигуна оце кріплення генератора. Таке нормально собі важить, тут тільки втулочку вибити. Далі. І, я так розумію, бінго тої моєї поїздки буде оця Тнвд, топливний насос великого тиску від дизельного автомобіля. Що я взнав? Знав, що це є догори ногами бошовська топливна система. От вона, Volkswagen Audi. Треба буде взнати, що за модель. Я спочатку думав, що двигун якийсь не від трактора, не від фури. Ну, бо дуже воно велике. Audi Volkswagen. І там на картері я знайшов Audi Volkswagen значок. Ну і номер серійний. Думаю, по серійному можна буде знати. Рядна шестерка Audi Volkswagen. Що то може бути таке? Якась стара авдюха.
Volkswagen, ну який Volkswagen може мати рядну шестерку? Хто в курсі, хто сильний автомобіліст, підкажіть. Що думаю, що того коштує купу грошей, бо сам знаю, що таке дизельна машина. Саме гірше, що може бути в дизеліста, це коли летить паливна система. Це сама дорога частина в автомобілі в ремонті. Тобто, я думаю, навіть в беушному, хоча ну, вона, блін, вона хороша, воно все рухається. Одною рукою не прокручено, там плунжера щолкають, все гаразд. Тобто, щось я собі думаю, що ту штуку за якихось 100 американських президентів можна буде продати. От, так що так. Йдемо, покажу сам цей лом. Ну і от наш ломчик. Їду я везу то все. Тут пише Германія, з того боку є Audi, значок Volkswagenовський. Цієї речі мені зняти не вдалося, так як тут зверху от така голова, болт на 27. Буде час, впишуся по часу, ще покажу, що сталося з інструментом після моїх спроб зняття тої головки. Я тепер готовий сказати, що цей інструмент повне барахло, що я купив. Ну, може для якихось таких дрібних речей підходить, для великих ні. Добро, їду на прийомочку, здамся, потім включуся. Так, друзі, все, я здався. Вийшло 450 кг, в принципі, нормально. Далі. По Тнвд. Я вже все, блін, зачепилося, прогуглив. Це йде Тнвд від Volkswagen LT 2.4 дизеля, рядна шестерка. Це такі старі ЛТшки квадратні. Одним словом, буду продавати, продаю як неробоче. Але хоча, я думаю, воно може бути робоче. Воно все працює. З нього от навіть солярка витекла. Плунжера точно. Так, попробую. Прокручувалися, принаймні. Да, от воно все крутиться. Не задорого, кому треба, забирайте. Реально дорого, не там ніякі не 100 доларів. Не знаю, 50 доларів, може комусь треба. Далі. Мене просили комп'ютер. Хтось мене просив, як попадеться комп'ютер більш-менш пристойний для власного використання. Є, будь ласка, дайтеся чути. Забирайте. Зараз я його підключу в монітор. Подивимося, що там в ньому робиться. І все покажу. От я його включив. От що у нас показує монітор. Хочу на якогось кей-ключ. Я так розумію, його треба Windows міняти, але желізо робоче. Я не підключав ні мишки, ні нічого, тобто, щоб там Enter нажати, ще щось. Ну, одним словом, воно запустилося, на екрані зображення якесь є.
Забирайте. По запорожцю, що я прийняв. Всі шпильки так і на місці. Я не купляв ще нічого, ні тих гайок не мав коли. Так, трохи почистив. Та й все воно таке стоїть. Добре, ну то давайте повернемося до того, з чого ми й починали. До наших плат. От я дочистив всі плати. Це вже в мене шостий мішок плат буде. Що зараз? Що зараз? Зараз хочу розкинути ось це все. І більш детально показати, що тут є, та й зразу посортувати, не відкладати то довгий ящик. Зараз розкладу, включуся. Так, розкинув я ці всі радіодеталі. Давайте трошки ближче. Кнопки. Ці такі всякі діоди. Трохи релюшок попалося. Ну, такі особливо імпорт. От така ретро-релюха. 58 рік, якщо я правильно розумію. Одним словом, пару релюшок, КСО, фільтра, роз'ємчиків пару штук. Все такі з посрібленням. Діоди. Трошки таких. Таких, вроді, тут їх 10 чи 15. Далі 2К52, там 3, я їх не знаю, така кнопка. Ще якась релюха. На мідь. УПЧЗ 5. Далі ці. Забув, як вони називаються. Завтра хочу купити в епіцентрі. Є такі жижа така, розчинник для фарб. У мене вже така велика літрова банка. Засипати, залити тим розчинником, хай знімається той слой, тобто буду готувати матеріал на афінаж далі. Хороші 315, хороші напівбочонки, трошки трубчастих, трошки КС, трошки світодіодів, чуть-чуть КМочок. Блін, на той сезон все по К10. Що не розбираю, всюди К10. Ладно, далі. Такі. Два нещасних з жовтими волосками. Трошки мікросхем. Цих нормальна кількість 27. Тільки треба їх зараз покусати. Прапорці. Грубо все. Грубо все. Ще сьогодні хочу розібрати оці плати. За кадром розібрати оцю латунь. То все посортувати. Може, ще якийсь телевізор сьогодні встигну розібрати. Якось так, друзі. Давайте не будемо прощатися. Всім миру, всім успіхів. До наступного разу. Пока-пока.